Це для того, щоб ночі їздити на позиції, хлопцям ніштячки і вкусняшки доставляти.
Насчет этого борта, я же говорю, что этот борт с таких летал, блин. Когда уже всяческие надежды терялись, блин. Но не знаю, он какой-то дракар.
Он ветеран.
Красавчик.
Гарне кіно вийшло.
В одном месте.
Друзі, усім привіт! Не зупиняємося, тому знов у дорозі. Вчора ваша допомога потрапила до славетної 110-ї бригади на Авдіївський напрямок.
Світра це то, що надо зараз.
Рукавиці шкіряні.
Угу.
Це скарб.
О, ну це пацанам то, що надо буде. Зараз пороздається все. А, та нормально, якщо такі штани, такі ці, то якраз.
Австрійська.
Нормально, пойдет. Скривати не буду нічого, можу повторити опять ці слова, які говорив, що якби було в моїй власті, давним-давно вже в центрі Києва поставив би волонтерам якийсь пам'ятник. Ну тільки це не в моїй власті. А так можу тільки подякувати всім небайдужим людям, які донатять гаджету, і всім остальним волонтерам, які допомагають нам. Це все сьогодні вже буде на передку у хлопців.
Потім вже на Донецькому напрямку ми завітали до 93-ї бригади Холодний Яр, які отримали автівку і купу смаколиків. Від комах плюс рукавиці шкіряні.
Ага, да.
Батончики,
Угу.
вологі серветки. Ну і цікавіше тут. Бокси.
Угу.
Тут светри, футболки.
Угу.
І отам костюми ще.
Я понял. Дякую всім, хто небайдужий, залучається для допомоги 93-й бригаді. Велике всім дякую. Стабільно тримаємося, все добре.
А зараз забрав чергову автівку з ремонту, завантажили її на лавету і вирушив на Запорізький напрямок. Цього разу сам.
Херсонські кавунчики.
Гарні штучки.
Да, ніштячок для зв'язку.
Є така група «Допомога ЗСУ». Олександр Кнауп, тобі вітання. Вони два замовили і два ще замовили ми за донати. І от перший вже у вас.
Дуже велике дякую.
Сашко, дякуємо тобі велике. Будемо на зв'язку завжди.
Да.
О, дивіться, таку штуку нашим хлопцям-волонтерам достали. Це для того, щоб ночі їздити на позиції, хлопцям ніштячки і вкусняшки доставляти. Тяжеловато, треба другий, щоб рулював. Отак оце виглядить, дирочка там. Дивися, їдеш.
Так він робочий?
Робочий.
І де ви його надибали таку?
Зняли з підерського Т-80. Сходили з хлопцями, прогулялись трошки.
Ну, то ми...
Підари тепер ночі не їздять.
<laughs> То ми танкістам нашим якимось запропонуємо. Раз він робочий, то я думаю, такі.
Да, робочі, все. В повному комплекті. Ну, болтики не взяли, не успіли.
Та ладно, знайдемо. Наїлася корму, тепер сушить.
Та він не тільки кормив.
А, да, корм же це вже суша. <clears throat> Його треба, щоб він запивати його.
Ну, ситуація на зараз така на фронті, що наші окупанти, опоненти, називаємо їх так, вони вже не такі дурні хлопці, як ми раніше думали. Вони вже не під'їжджають ближче. Вони знають, наскільки ураження коптера. Оце хлопці недавно розбули з другого підрозділу 231, розбули декілька бех, танчик, і з того моменту вже орки не під'їжджають сюди. Держаться на 10 кілометрах, побоються. Це за 2 дні поганяли МТЛБшку з кучою блох зверху.
FPV-шки?
Да, камікадзе бомбером, камікадзе дрончиком хлопці ганяли, ганяли їх мимо полей, вони носяться кілометрів не на 70, блін, трясе все, розкидається там.
То проблема в тому, що їх дуже багато. Як сказав Кривонос, їх треба потихеньку відрізати, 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 як палку ковбаси.
Да. Кажуть, підари не розмножаються, але таке відчуття, що вони поки доходять, в посадках десь розмножуються.
Так і є. На жаль, нас менше і поповнення не так уже багато, а їх більше і більше резерви. Один резерв, другий резерв, третій резерв. Так що.
М'ясорубка.
Да, там перемелюємо потрошку, але тяжко, нічого легко не дається.
Да. Їм дуже подобаються наші артилеристи з касетами, вони дуже полюбляються.
Да, вони в захваті зараз від касет. Від касет вони в дуже великому захваті. Велике дякуємо Американцям з таким подарунком їхнім.
Як один полонений казав, ми нічого не боїмося, крім ваших касеток і дронщиків. Каже, це саме страшне, що в нас є.
Ну так воно і є, по суті, зараз.
Да. Якщо дрон їх засік, значить, или дрон прилетить з гранатою, или касета прилетить в ту точку. Ну, другого варіанту в них нема.
Ну це добре, що це на фронті вже є і воно працює. Дякую вам, хлопці, за роботу.
Вам велике дякуємо за подаруночки.
Ми теж дякуємо волонтерам.
Да.
Ви наш тил, наші партизани, без яких нам доволі тяжко було.
Да.
І бачать це все, що хлопці нам привозять, передають від друзів. Оці подарунки, вони дійсно будуть допомагати і багато в чому. І зігрітися, і зв'язок, і помитися, і аптечки є, і їжа є. Даже ці ніштячки, благодаря нашим ураганам, дівчата. Оце вкусняшки домашнього приготування, вони гріють.
Та з такою домашньою ковбасою можна з лопатою на них іти туди.
Да. Воно гріє, це піднімає моральний дух. Ти відчуваєш себе по-домашньому.
Не надо й хімерси, блін. Обухівська домашня ковбаса і все.
Да. Дівчата, ви, як завжди, гарні.
Найкраще.
Красавчик.
Включи, виключи спутники.
Плюс.
О, Брэдли, слышь?
Угу.
Медивак поехал. Все, эвакуация.
Что с ним? Что-то с ним?
Чуть-чуть правіше. Оце ти дивишся зараз на.
Так. Нам, в принципе, надо чуть-чуть правіше.
Так, треба чуть-чуть правіше.
Вот он на дорога выходит, да, вон кольцо. Хорошо, отбалансировали, он прям набирает высоту. И у меня газ 33, мы экономим сейчас.
Так, а де я не бачу чертувати? А, ото прямо, да.
Перед нами ось це воно. Так.
Ну я поки йду <coughs> вдоль посадки. Блін, ну нема смысла, наверное, по цим посадкам.
Так, на оцю посадку.
Ой-ой-ой, щось ми тут що-то стоїть, блін.
На оцю посадку. Хочеш ще на політати навіть.
Сейчас возвращаю его в сторону дома.
Як воно, коли півмільйона в небі сигнал втрачає?
Та вже ж це ж не перше півмільйона. Уже, знаєш, звикли. У кожного пілота є своє кладбище. <laughs> Да, у багатих свої причуди.
Нет, у богатых свои причуды.
G, що означає гаджет, 13.2. Так, друзі, це саме рибальський байрактарчик. Один із тих, на який ми колись збирали. Так що, як бачите, він працює.
Насчет этого борта, я же говорю, что этот борт с таких пиздаков летал, блин.
Ну, це справа від нас, по ідеї.
Когда уже всяческие надежды терялись, блин. Но не знаю, он какой-то дракар, зная свой путь.
Он ветеран. И даже мы его теряли и все равно находили.
Да.
Це рибальський, тому що.
4 часа.
Да.
Є щось справа від нас тут зараз.
6.
Справа?
Так.
6.
Зараз думаю.
5 часов. Ну что, левша, мне уже стрелять по дрону?
Десь жужжить. Так, двояко ми літаємо і над нами хтось літає.
Ну оце же.
Вони отут зараз.
11 часов.
Де нам?
Нам треба вліво.
Тут головне впевнитися, що це наш борт летить, да?
<laughs>
Сейчас такой борт летит с миной, блин.
Я не сомневаюсь.
<laughs> А что это за хуй?
Пошли, пошли ловить, нахуй.
Такой же, только с миной, блин.
І швидко збираємося, так?
Да, выключай.
Тоже. Все, собираем это.
Да, работе на лицо.
Ну смотри.
Тепер обробка даних. Тобто перевірити все те, що нас знімали.
Ужас, лутай.
Це робота, да?
Угу.
Те, де вони стояли, да?
Угу.
Муравейники.
Ага.
На Федорівку заходимо.
Обтираємо литовців. Останнє забираємо.
Ну вот дебил, да, блядь, как упал туда?
Та це, блядь, набухались, наверное, перевернулась.
Я просто не мог понять. Может, ебурили, оно текало ночью.
Може, тікала, да. Подивитися, типа, ну, ми даємо кори, де треба подивитися. І тоді вже летить або Мавік, якщо достає, якщо це далеко, там може лелека, або ще якесь крило, яке здатне коригувати. Воно вже підлітає, там на зумі зумить, дивиться, якщо там десь дійсно ціль, вони ну, починають по ній працювати. Тільки, ну, робимо дешевку, знаходимо, зразу скидуємо і одразу бачить, що це РЕБ, одразу летить пташка в повітря і туди.
И отрабатываю.
І оце ж так відпрацювали Борисоглебськ і жителя. І паралельно от.
Вот там открой.
І паралельно ми знайшли жителя. От він вилетів.
Да.
Угу.
А на відео ще видно, як ми летимо, над ними прилітаємо, і тут біжить підар до нього.
Не-не, вот.
Ну, поняли, що, коротше.
Все.
Да.
Так.
Вот.
Ну.
Бух.
Ага. Ух ти.
І ракета пролетіла. Давай пульмота.
Угу, щас.
Если будет зроблено, то каже, буде
Ось мимо
Ага.
Це якесь ПЗРК?
І це в той день у нас 4 рази по нам. Це оса. Кліпали. Потім вже цю осу ми, коротше, відпрацювали. На даний момент у нас важлива оперативність. Зараз ми відзняли, зараз ми швидко робимо дешифровку. І одразу ж у нас там є коригувальники, які знаходяться в повітрі. Якщо ми даємо ціль, вони одразу ж ідентифікують її і працюють по ній. Тому чим швидше ми знайдемо, чим швидше ми зробимо дешифровку, тим більша вірогідність, що, ну, об'єкт нікуди не втече. Плюс, якщо навіть ми дали кори, і об'єкт навіть кудись від'їхав, то хлопці вже знають, який район треба обдивитися, тобто зробити детальну розвідку, і в більшості випадків вони знаходять той об'єкт, можуть вже в іншому місці, але в тому квадраті, в тому районі.
Тобто 40 хвилин тому ми були на позиції, ми літали, ми вже злили матеріал весь, ми дещо вже знайшли, і ти вже відправив координати.
Так. І ми оперативно, да, перекидаємо координати, і зараз вже в повітрі знаходяться пташки, які по нашим корам вже, ну, там, можуть довернутися і перевірити цей об'єкт. Є він там чи немає, або вже в тому квадраті його пошукати.
Ну і там уже хтось насипати буде.
І далі, да, може, да, якщо пташка працює в повітрі, то вже вона підв'язана під якусь батарею.
Ну там вже карасів їв.
Вже, ну, то есть, якщо вони підтверджують об'єкт, вже починають працювати. От дивись, перекрестя.
Але сина в село не залишив, так? Це типа.
Ми возле кар'єра, ми отак, да, ми отак, це отут. Це прям джекпот просто. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 одиниць.
Гарне кіно вийшло.
Угу. В одному місці.
Це ми трохи нас немає.
Це сказав один костюм на велику людину. Є у вас такий.
Ну це на мене, так.
<laughs> Це навряд чи.
Да.
Це котам, там ще котячка є. Серветки вологі.
Зубні щітки ще.
Гелі для душа. Це теж енергетики, тільки напої. Це набор щасливої людини. Якщо десь загубився, з цим набором виживеш.
О, нормально.
Там різне.
Я медик сейчас гляну.
І рюкзак ще, так?
Це смаколики нам просто людина передала, сказала завести. Шоколад він завжди в ціні. Так, забирай. Енергетики, печиво, Pringles. По одежі светри, тут футболки, поддьовка. Отакі убокси, до речі.
Угу.
О.
Ну це американський, не той, що не горить.
Не горить.
Да.
Угу.
Офігеть.
Просто класний убокс. І два ящика, як і просили, для оборудки.
Угу.
Так.
Да, супер.
Щоб провода потім не глючили, <laughs> не рвалися.
Не глючило, да.
Так що ось так.
Супер, дякуємо велике.
Так, будь ласка.
Дякуємо вам.
Що ж, друзі, я вважаю, що ті кадри, що ми побачили, оту техніку, на момент виходу відео вона вже згорить. Я більш ніж впевнений про це.
Згорить, згорить.
Згорить?
Вже працюємо над цим, да. Вже працюємо.
Все згорить.
Воно вже майже горить.
Да, вже.
Дякую, друзі, за донати. Як бачите, вони наближають нашу перемогу і допомагають нашим бійцям нищити ворога. Побачимося у нових відео.